Коли ми говоримо «паска», ми говоримо не лише про здобний хліб, ми говоримо про пам'ять, про запах дитинства, про цілу історію, яку пекли наші бабусі ще задовго до того, як на цю землю прийшла чужа влада. Українська паска – це не просто великодній хліб, це жертва Богу, символ Воскресіння, сонця, тепла і нового життя. У кожному регіоні своя, пишна, з косами, з хрестами, з візерунками, які несли в собі магічний зміст. Паску пекли в тиші, в чистоті, без лайки, без злості, з молитвою на вустах, бо вірили, яка енергія, така й паска. Жінки вдягали вишиванки, освячували продукти, і навіть коли забороняли церкви, паску пекли, таємно, але з вірою. На пасці не було глазурі, не було посипки з магазину, була душа і була творчість. З тіста викладали хрести, коси, пташки, квіти, бо вірили, паска – це молитва у формі хліба. З приходом Російської імперії та Ес Ер Ес Ер паска стала просто хлібом. Символ знецінили, заборонили святити, а в радянській кухні з'явились нові, чужі форми – глазур, штучні прикраси. Але українці вистояли, зберегли, передали, і тепер ми маємо шанс повернути справжнє. Чому це важливо сьогодні? Бо паска – це частина нашої ідентичності, бо вона печеться не лише в печі, вона народжується в серці. І поки ми її печемо, ми є, ми живі, і ми українці. Якщо ви ще не пекли паску, спробуйте, не заради традиції, а заради себе, бо в кожному шматочку наша історія, а історія – це те, що необхідно берегти. Христос воскрес! Зі світлим Великоднем!